Червоний на плюс. Оп, чорний на мінус. Все. Опа. О, все, сідайте, пробуємо. Дивіться, ще сразу тільки щелк і заведеться. Будь ласка.
Яйця нам теж треба, але по сто гривень.
Ждем. Все, завівся і зразу знімаємо клеми. Поняли? Все, легко, просто, елементарно. дві тисячі триста коштує такий бустер, ціна реально халявна. Це ж у вас дизель, який об'єм?
два і п'ять.
два і п'ять дизель. Ось, будь ласка, то, що я всім казав. Максимально ми заводили два і п'ять, але по характеристикам вони пишуть дизель чотири літра, бензин вісім. У нас було вісімдесят вісім відсотків, як ми його підключили. Стало вісімдесят шість, тобто два відсотки всього-навсього з'їло. Реально штука класна, правда?
Да, штука класна, на, на зиму рекомендую.
Да, особливо зараз, коли вже стало холодно. І це ще акумулятор здоровий, да? Скільки? дев'яносто п'ять ампер, народ. Ну, от, будь ласка, дві тисячі триста всього-навсього.